Пішли вже на порт. Я, я думаю, добавився. Всім привіт! З вами Роман і канал ВоДа ДлЯ ТеБе. Сьогодні ми працюємо знову на скважинці. Скважинка у нас сьогодні село Оптове. Тут я вже робив і по цій вулиці скважинки, і в Соринці. Орієнтовно е, по глибинам в людини в дворі є колодязь, статика мінус п'ять. Орієнтовно по глибинам, як пробуримося, скажу, тут зовсім різні скважинки виходять. В одного можна зробити дванадцять, а в другого через двір вісімнадцять двадцять. Ну, тобто конкретних глибин нема. Але від дванадцяти до двадцяти чотирьох сто відсотків що-небудь да вийде. Зараз приїхали набратися водичкою в ось таке місце. Ми тут вже набиралися раніше. Ну, тобто, ось так овочки. Носити нічого не треба, набирається, водичка більш-менш чиста. Зараз наберемося. Е, скажу так, поруч сьогодні метрів чотириста до водички нам проїхати, може триста, нам зовсім поруч. Ну, тобто ось є підйомчик невеличкий, отам далі. А отам ми робимо е, скважинку. Набираємося водичкою, приїжджаємо, викапуємося приямочки по стандарту і починаємо працювати. Все саме цікаве, все попереду. Е, були ще на днях скважинки, одненьку я робив самостійно, нічого не знімав, тому як е, е, йшов, стільки я робив скважину, скажімо так, стільки йшов дощик, ну, тобто підзнімати зовсім нічого не давав. І дощ таки від проливного до моросящого, ну, тобто було не до того. Е, там вийшла скважинка непогана, з питною водою вісімнадцять метрів. Робили приямку на чотири метри. Оце в такому плані. Сьогодні що буде, будемо дивитися. Сьогодні робимо на рівному, тобто немає людини ні ями, нічого. А далі буде видно. Так, працюємо, потихеньку спускаємося, буде вже сім з половиною на краю. Знову памбур крутить, я знімаю. Е, чому ввімкнувся? Оця штанга, більша частина штанги, йде ось такий пісочок. Ну, тобто, йде ось такого плану. Ну, зараз давайте разом половимо. Оце є трошки невеличкі відтоки, але це, ну, зайшли під статику. Але якби я не знав, що там є краще, можливо, спробував на нього стати. Ну от. От, як бачите. А я знаю, що там є набагато кращий пісок, який буде набагато краще воду віддавати. І повинен бути без желіза. Ну, даний пісочок, якась їм чорна точка є, але він непоганий. Тобто, поки що спускаємося, водичка у нас ще є літрів сімдесят, плюс-мінус. І то поїдемо, з'їздимо. Повинні зараз знову на глину вискочити. Уже вискочили на глину. Ну, тому як це колодязний варіант, як правило, на його становиться колодязь, статика трошки вище піднімається, і це воно і є. І знову на глину вискочили. Він пісочок ще проскочив на дев'ятому, дванадцятому метрі. Теж непогано. Але після п'ятнадцятого нам потрібно шукати те, що нам потрібно. А можливо і раніше.
Буде дев'ять. Хотів показати по пісочкам. Дивіться, кому цікаво, теж признак водоносного. Це як кидав, ну, зрозуміло, він трошки воду віддає, але основний признак, коли кинув пісочок, він робиться весь тріщинуватий. Тобто це вже є сто відсотків водоносний пісочок. Тобто коли ми його достаємо з ями, ось, і просто кидаємо на те, він робиться весь тріщинуватий. Це ще один признак того, що пісочок буде водоносним. Не завжди, але якщо фракція трошки, трошки більша за середню, то, як правило, середня, тобто почав, почав водичку підпивати, ну ми ще спускаємося, він ще буде краще. Орієнтовно тут повинно вийти п'ятнадцять-вісімнадцять, тому буримося. Останні, остання штанга, можна сказати, ну, тринадцята штанга, тринадцятий метр. Іде у нас ось такий пісочок, зараз покажу, знайду, знайду сонечко, щоб вам видніше було. Іде ось такий ось, ось такий ось пісочок іде. Біленький, трошки з жовтинкою, сіринки, сіринка відсутня. Ну, тобто забуримось, пошукаємо його нижній водоупор. І, мабуть, на цьому і все. Тобто, ну, більше нам шукати і нічого. Поки що буриться, поки що йде. Побачимо, скільки його буде. Самому цікаво. Тут, тому як по цій стороні, ну, по цьому селу скважини абсолютно різні. Однакових глибин тут не буває. Тобто спускаємося, дивимося, що далі. Що у нас є? У нас є міточка п'ятнадцять. Тобто трошки запасу зробили, якраз воно так стало, як треба. Ну, з цього і починаємо. Спробуємо зробити фокус, зараз продуємося. Спробуємо стартанути без, зовсім без промивки. Тому як вода закінчилася, боролися більш-менш чистою, повинно все стартанути без промивки. Не завжди, але буває такий фокус виходить. Тому сьогодні ми його спробуємо. Так, запустилися ми, трошки продулися, підключили станцію. Зовсім було без промивки сьогодні, тому як по воду не хотіли їхати. Маємо на старті ось такий напорчик. Вода вже потрошку світліє. Зараз повністю, повністю просвітліє водичка. І ми загонимо ще у зворотньому напрямку бочечку, тому як стартанули без промивки. Не завжди, дуже рідко, але цей фокус виходить. Це треба все дивитися по факту, дивитися, як воно є.
Все. Ми, е, що ми? Е, скважинка прокачалася, пішла чистенька вода. Ми набралися е, двісті літрів, ну, бочку. Зробили в зворотньому, ну, тому як не було зовсім промивочки. Зараз маємо ось такий вже напор. Я, я думаю, добавився. От якраз зараз ми з вами поміряємо дебіт даної скважинки, скільки вона видає водички при старті. Давайте з двадцять п'ятої секунди. двадцять, десять секунд пройшло. двадцять три секунди, десять літрів. От і підрахуйте дебіт даної скважинки. Зрозуміло, вона ще підрозкачається, зрозуміло, додається. Поза трубку. Те, що є між трубою і стінками забору. Тобто той пісочок, що ми вимивали, ми спокійно, з чистою совістю повертаємо його назад. Скільки у нас є, стільки ми і повертаємо. Записав. Так, по скважинці, поза, поза трубкою я показував, що ми робимо, засипаємо до самого верху. Почали ми працювати у восьмій годині ранку, на стартанули скважину, тобто запустили від насосної станції у пів одинадцятого, здається, десята тридцять була. Ну, тобто зараз вже потрошку збираємося, вона прокачується, вже зрозуміло, начало дванадцятої, але все ж рахуйте, будь ласка, за скільки була зроблена скважинка. п'ятнадцять метрів. До речі, вода є гарна, вода не має ні смаку, ні запаху. Тобто вода прекрасно вийшла. Нижче п'ятнадцятого почала з'являтися сіринка, тому ми зупинилися на цьому. Тобто пісочки дозволяли зупинитися. Всім привіт, з вами Роман і канал ВоДа ДлЯ ТеБе. Сьогодні ми працюємо ще на одній скважинці. Село у нас сьогодні Блистова. Блистова сьогодні та, що потрібно. Місце буріння з одної сторони підйом гори, і з другої сторони не видно, але теж підйомчик. По скважині у людей є стара скважина, орієнтовної глибини навіть не знаю, тому як самі люди не знають. Зроблена під тридцять другу трубу. Напор вона дає ось такі, тут до розуміння. Тобто це все, що вона віддає. Зрозуміло, коли відстоїться, трошки додається напор, але по факту це все, що вона видає. Тобто, коли тиск вирівняється трубі, трошки більше віддає. Сходили трошки, добралися водою в сусіда. Яма у нас сьогодні ось така.
Е, приблизно десь метрів чотири. Зараз тут розкинувся, тобто почну буритися, і все саме цікаве, як завжди, попереду. Тому залишайтеся з нами. Багато не знімаю, тому як іде дощик, е, і не, не виходить. Дощик трошки втих, дик вирішив підзняти. Спустились ми вісімнадцять, на цьому і закінчуємо. Е, чуть не було себе не завів в оману, тому як на дев'яти метрах був ось такий пісочок. Після дев'яти пішла сіра глина. Я щось подумав, що сіра глина, тобто це вже кінець, води хорошої не буде. Але ж теж із шістнадцятого метра пішов ось такий пісочок. Вибачте, камера запотіла. Пішов ось такий пісочок. Тобто на нього і обсаджуємося. Зараз просто зупинився, фільтр розмотав, переміряв. Зараз почекаю, якщо не, нічого не обсипається, буду видергуватися, буду обсаджуватися. Тобто в такому плані. Буде коротеньке відео, тому як іде дощик.